Ну що, привіт-привіт, водолійчики! І це ваш прогноз на листопад 2025 року. Подивіться, будь ласка, уверх карти. Якщо в цьому ромбіку у вас знаходиться цифра 11, або якщо рядом з вашим місяцем теж знаходиться цифра 11, то це дійсно ваш прогноз на листопад. І для вас листопад – це місяць стабільності та розширення практичних результатів. Після кількох, напевно, емоційних тижнів енергія стає більш зібраною. І тепер ви не просто мрієте, тепер ви вже здатні реалізувати. Давайте почнемо з Сатурна. Це ваша основна планета, це управитель вашого асценденту, управитель Водолія, і він стоїть зараз у 12-му домі. Він йде по рибам з березня 25-го року. І це дає зосередженість таку у темі фінансів, у розумінні власної цінності та гідності. Це навіть ви передивляєтеся питання власної гідності та уміння будувати стабільність крок за кроком, бо Сатурн – це цеглина за цеглиною, да, це мистецтво маленьких кроків. Проте є і зворотній бік цього транзиту, да, це тон спілкування, можливо, стане таким сухішим, ніж зазвичай, менше емоцій, більше контроля, бо Сатурн там контрольор, прийшов до вас аудит у другий дім. І якщо ви хочете бути почутими іншими людьми, то намагайтеся вчитися говорити тепліше. Там у вас рибки, да, це знак риб, ну і Сатурн в рибах, він буде більше вас структурувати. 28 листопада Сатурн розвертається у директний рух, він йшов до цього у ретро-русі, і разом з цим з'явиться таке полегшення в темі грошей, самопочуття та самооцінки. Ідемо далі. Сонечко і Венера, дивіться, вони більшу частину місяця перебуватимуть у Терезах. Венера зайде в Терези 2 листопада, там вже знаходиться Сонце. Це для вас дев'ятий дім, і це чудово для удачі. Це дім дхарми, удачі, подорожей, навчання, духовних практик та розширення світогляду. Можуть прийти натхнення, нові знання, знайомства з людьми, які відкриють для вас інший рівень мислення. Можливо, це ваші вчителі або гуру. 16 листопада сонечко переходить вже у Скорпіон, це ваш 10-й дім, і це одне з найкращих положень для кар'єри. Це час брати відповідальність та ставити широкі, такі широкомасштабні цілі. Тут відкривається можливість для зростання статусу, авторитету, визнання. І особливо успішно проявляться ті, хто працює в публічних, наукових та духовних сферах. А Венера до 26 листопада буде знаходитися в Терезах, а потім вона знову перейде, також перейде за сонечком, перейде в 10-й дім.
І буде вам допомагати гарнесенько проявлятися в роботі, покращувати репутацію та отримувати увагу від керівництва або від аудиторії, з якою ви працюєте. Для творчих водоліїв це вибух натхнення, та, і шанс перетворити ідеї на проєкт. Далі, йдемо далі і роздивимося Меркурій. Меркурій, який на початку місяця він у Скорпіоні, але 9 листопада, з 9 по 29 листопада Меркурій перетворяється на Валеру. І це період ретроградності з 9 по 29 листопада, ви повинні для себе ці дати занотувати. Він в ретроградному русі ще, коли буде в Скорпіоні, 12 та 13 листопада він поєднається з Марсом, гарячою планетою вогняною, яка, до речі, це вже стоїть в 10-му домі, в Скорпіоні, це його знак, він там дуже сильний. І з'явиться величезний потенціал для роботи, бо Марс буде давати оцю натхнення, буде давати цю енергію, але й тут є ризик перевантаження. Може бути відчуття, що ви постійно вас викликають на завдання, чимось вам там грузить там ваш шеф. Важливо не втрачати оцей баланс між відпочинком і роботою. Да? І особливо 12-13 листопада у вас, можливо, буде желання, оце з'явиться цей гострий язичок, буде вибухова оця енергія, да, захочеться там, ну, сказати такі пару ласкавих. Тому, перш ніж що сказати, вам треба подихати. Да? Пранаяма тут буде корисна, будуть корисно порахувати слоненят або поприсідати. В будь-якій ситуації присідайте. Йдемо далі. І давайте розглянемо Юпітер. Юпітер, який з 18 жовтня зайшов у Рак, і там буде знаходитися до 6 грудня. Це для вас шостий дім. 11 листопада Юпітер розвернеться в ретроградному русі, ще буде йти по Раку до 6 грудня, а потім вже 7-го він зайде знову у ваш п'ятий дім в Близнюки. Ну, <clears throat> це шостий дім, і це він нам буде давати наснагу і силу, да, боротися і перемагати труднощі. Це положення для роботи, служіння та здоров'я. Якщо ви давно намагалися вибудувати режим харчування, наприклад, да, чи завершити складний проєкт на роботі, це саме час це зробити. І до цього ж Юпітер вам тут дасть натхнення, ну, налагодити стосунки, наприклад, з вашими колегами. Да? Це теж це наш шостий дім. Давайте ще поговоримо про місяць. І 5 листопада відбудеться повня, вона відбудеться У вашому третьому домі в Овні, в накшатрі Бхарані. Це дім спілкування, комунікації, навчання, коротких подорожей, дім рішучості, тобто повня вона якраз проявить, якісь новини, можливо, прийдуть, може, якісь ідеї проявляться, або можливо, буде якась важлива розмова, яку ви давно відкладали, але от зараз прийшов час її вже обговорити, опрацювати. 20 листопада буде молодий місяць, він буде в Скорпіоні, це для вас 10-й дім, в накшатрі Вішакха, да, така наша накшатра достигаторів, досягнень, і це якраз старт нового професійного якогось циклу. Да, це чудовий момент, щоб надати напрямок вашій роботі, конкретній роботі, переосмислити свої цілі і розпочати новий період, новий етап, новий віток. Тобто у підсумку, якщо говорити, то водолій листопад – це місяць ділової сили, ділової стабільності і натхнення. Сатурн вам, дивіться, формує фінансову основу, да, і також основу самоцінності, да, вашу любов до себе. Юпітер дає енергію подолати все зайве. Сонце і Венера верхній в дев'ятому і потім в десятому, да, піднімають вас на новий рівень у кар'єрі, в роботі. І вам головне, Меркурій буде вчити вас з Марсом, да, не поспішати, оце, не піддаватися цій метушні і говорити, вчитися, слухати, говорити м'яко, да, не реагувати різко. Ну і, звісно, пам'ятати, що справжня зрілість, да, це коли у вас немає напруги, коли ми робимо все в кайф. А у вас тут прямо, да, 9-й, 10-й дім, вони будуть проявлені в цьому місяці. Але ж пам'ятайте, да, з 9 по 29 листопада ми нічого не підписуємо. Тобто ви можете планувати, ви можете обговорювати, ви можете доопрацьовувати проєкти, але вже запускайте їх уже, я так думаю, що це буде якраз для вас місяць старту, це буде для вас грудень. І для вас, водолійчики, я витягнула карту з колоди «Магічні послання янголів». Це буде вам послання на місяць листопад. І я вам скажу, що зараз ви впадете зі стула, бо це новий партнер. Дивіться, вам янгол приніс таку новину, таке послання. Випадкова зустріч не випадкова, вона влаштована Богом як каталізатор, що запускає механізм здійснення твоїх молитв. Звертай увагу на нових людей, будь ласка, які за нашим провидінням з'являються у твоєму житті. Ти впізнаєш їх, бо вони викличуть у тебе відчуття близькості, комфорту та безпеки. Вітаю вас, дорогі мої водолійчики, це дуже класне послання від янголів на листопад 2025 року. Ну, а я бажаю вам щастя. Побачимось!